Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочемо вам показати фекально-дренажний насос модель WQSB. Чим він відрізняється від всіх інших насосів? Перше, це насос, який має фрезу замість подрібнювача і ножа. Фреза знаходиться з нижньої частини насоса, знаходиться на всасувальному отворі, і вона перебиває абсолютно все, що попадає до насоса. Дуже гарно такі насоси купують для фермерства, оскільки фреза перебиває все, і солому, і все, що який відход мають тварини. Друге, насос має поплавковий вимикач, який його захищає від роботи на холосту. Коли рідина в вашому септику опустилася нижче рівня насоса, поплавок опускається, розмикається контакт і насос автоматично вимикається. Вихідний патрубок у насоса має 50 діаметр, 50 мм, це у нас 2 дюйма. Приєднується до нього 2-дюймовий шланг. Насос має кабель довжиною 10 метрів з тепловим реле. Тобто цей насос має подвійний захист. Якщо насос перегріється, то термореле його автоматично вимкне. Гарантійний талон в даному насосі йде в комплекті і інструкція з експлуатації, в якій будуть вказані всі характеристики насоса, його будова, як їм користуватися. Також по характеристиках насос має потужність 1,1 кВт, 15 метрів максимальний напір і 20 кубів його максимальна продуктивність, тобто 20 тисяч літрів. До даних насосів ми комплектуємо зазвичай три види шланги. Це зелений, повністю поліетиленовий шланг, він дуже легкий, дуже класно миється і достатньо прочний. Другий варіант — це білий пожежний шланг. Він іде тряпчаний, також легко миється і дуже гарно служить. І третій варіант шлангу — це теж поліетиленовий шланг жовтого кольору, але він ще додатково і прорезинений. Всі шланги мають гарні відгуки в комплектації. За замовчуванням на сайті представлені 10 метрів, 20 метрів, 25 метрів та 50 метрів шлангу. Також за замовчуванням з кожним насосом ми даємо 5 метрів тросу, хомут для того, щоб затиснути шлангу на насосі, і затискачі для троса, для того, щоб сформувати петлі на самому тросі, щоб його можна було в ямі підвісити. Також в наявності маємо гайки Богданова, як різьбову, яка вкручується в насос, так і звичайну з'єднувальну.
Дуже круто їми користуватися, тому що дуже швидко можна від'єднати одну шлангу від іншої, тобто за допомогою одного дотика. Один раз хомутом шлангу закріпляєте на гайці Богданова і потім за допомогою одного дотика його знімаєте або роз'єднуєте. Якщо зацікавила дана позиція, звертайтесь до наших менеджерів, ми вас проконсультуємо і підберемо ту модель насоса, яка вам більше за все підходить. Дякую за увагу.